Шановні колеги, дякую вам за можливість висловити свої думки з теми цієї конференції. От, перш за все, я хочу висловити такі концептуальні міркування щодо перспектив можливих біографічних і просопографічних проєктів у царині сучасної тюркології. Вважаю, що актуалізація просопографічних методів прийомів сучасної біографіки на галузевому рівні, сходознавчому і конкретніше тюркологічному, мотивована двома чинниками. Перш за все, це облігаторна об'єктивізація розвитку наукового напрямку і методологічні питання профілювання низки сходознавчих дисциплін. Ми, практики, відчуваємо брак такої істинної інформації щодо видатних діячів культури і агентів наукового дискурсу у синхронії та діахронії і постійно апелюємо до джерел біографічного і просопографічного формату. І коли виникає необхідність актуалізувати біографічний контент, ми обираємо як профільну методологічну платформу категорію прецедентності та інструментарій лінгвістичної персонології.
Наталя класно побігла Западенко, я вважаю, що треба зробити.
Методичною базою для нас є концепція цього наукового напряму у
Ми, мабуть, спочатку Боня дамо слово, а потім уже Западенко.
Давайте.
трактуванні Анатолія Загнітка.
Ні,
Западенко і Погорілий.
Прецедентні особи – це постаті, роль яких у моделюванні наукового чи культурного
спочатку Боня.
Дуже просилися, ну, треба ж теж.
ландшафту певної соціо- та лінгвокультурної групи є загальновизнаною, сприймається переважною більшістю представників групи на релевантному рівні узагальнення. Прецедентні феномени, тобто події, тексти, артефакти і, звичайно, постаті, особистості та імена, активно інсталюються у інформаційний контент програм, навчальних програм з лінгвокраїнознавства Криму, традиційного країнознавства, історії регіону першої східної мови.
Скільки вже багато проситься.
Персоніфікація минулого, звичайно, передбачає не лише деталізацію біографічного простору, а й передбачає визначення міри впливу конкретної особи на процеси об'єктивного розвитку науки, культури, ну і, звичайно,
На флешку я записала вам всі тези, які зараз да.
Ну, це я тоді візьму
інших сфер
Знову
флешку.
екзистенційної діяльності людини.
передивитися і продовжити.
Релевантним об'єктом для формування історії української тюркологічної традиції є, наприклад, постать Василя Григоровича Барського, якого метафорично називають українським Одіссеєм.
Знову. Ви мені надсилатимете, а я її
Ми ж його оцінюємо як представника і, можливо, фундатора мандрівного дискурсу в українській тюркологічній традиції.
треба надавати до кінця тижня тези.
Інформаційної корекції, на нашу думку, потребує тюркологічна діяльність, саме тюркологічна діяльність Дмитра Яворницького, Льва Биковського, Віктора Філоненка, Федіра або Федора Петруня, Андрія Ковалівського, Вольфа Беліса. Ну, от щодо Вольфа Беліса, тут взагалі така ситуація, ну, надзвичайно несправедлива. Васильків, там, де народився Віллі, Беліс, Васильківський краєзнавчий музей не має не те, що світлин вченого, а й навіть елементарної інформації про його життя і творчість. У наших попередніх узагальненнях, що базуються на польових дослідженнях бібліотеки колекції Агатангела Кримського з фондів Національної бібліотеки України імені Вернадського, ми, я так вважаю, продемонстрували, як начебто стандартна ситуація, тобто така традиційна бібліотечна колекція вченого, може заактуалізувати значний інформаційний, біографічний і просопографічний контент, потрібний для якісного профілювання навчальних дисциплін. Якщо не відкритий, то принаймні ревіталізований Тауфік Кезма як тюрколог, я сподіваюся, що ми змогли довести його відчутний внесок у розвиток і, власне, загального сходознавства, і безпосередньо тюркологічної галузі. Потребує комплексної атрибуції загальний біографічний портрет. До речі, я вам дуже вдячний, шановні колеги, цей термін я сьогодні вперше почув, загальний біографічний портрет. Дозвольте, я його буду використовувати. Отже, потребує загальної атрибуції загальний біографічний портрет діячів Всеукраїнської наукової асоціації сходознавства. Звичайно, Елла Циганкова підготувала важливий джерелознавчий і біографічний матеріал щодо цієї справи. Але, як засвідчують результати опису бібліотеки колекції Кримського, цю справу також необхідно продовжувати. У форматі забезпечення викладання профільних сходознавчих предметів і дисциплін, звичайно, треба і згадати, і подякувати Юрію Миколайовичу Кочубею, який у біографічних дослідженнях про Василя Дубровського, Зуммера розширив периметри біографії видатних агентів тюркологічного дискурсу, і значною мірою об'єктивізував процес викладання культурно-історичних дисциплін сходознавчого формату. Вважаємо, що незаконно призабутий тюрколог Тимофій Грунін, який працював у Києві на зламі 20-30-х років минулого століття, він має бути оновленим, інстальованим до програм навчальних програм. Його робота «Турецька граматика і новий альфабет» та розвитку етапи історії формування турецької мови були чи не першими взагалі після цього трансферу турецької мови на латинську абетку. Деталізація розвитку тюркологічних студій провокує серію просопографічних досліджень локальних центрів сходознавчого дискурсу на теренах України. Маємо на увазі сходознавчі осередки Одеси, зокрема потребує деталізації історія Рішельєвського ліцею та педагогічного колективу цього українського закладу освіти, сходознавчі центри Харкова, зокрема, це діяльність Андрія Ковалівського, ну і, звичайно, Києва. Вихід у світ результатів дослідження Андрія Фелонюка, ось, ну, буквально нещодавно була ця презентація, робота під назвою «Тюркологічні студії Євгена Завалинського» відкриває, на нашу думку, нові горизонти у розробці теми «Львівська польськомовна сходознавча, а конкретніше тюркологічна школа». Започаткована ця традиція, ми так вважаємо, була Яремою Полотнюком, дослідженням про Агабекзаде Мугаммеда Садикбея, але джерела, знову ж таки, які нам вдалося відкрити на матеріалі бібліотеки колекції Кримського, профілюють продовження і деталізацію цієї теми. Звичайно, я так дуже коротко, гагаузознавчий, караїмознавчий, урумська матеріал, урумська тематика також потребують певної бібліографічної корекції і деталізації. Але от серед тюркологічних субвидів окремо варто зупинитися на сучасному киримо-татарознавстві. Мотивація для інсталяції кримськотатарського дискурсу визначається функціонуванням освітніх програм «Кримськотатарська мова та література» у переміщеному з Криму Таврійському університеті та десятирічній традиції викладання кримськотатарської мови і літератур у Київському університеті Тараса Шевченка. Ну так, тезою для цієї справи можна визначити й те, що Україна має виконати складну, але почесну місію, забезпечити і сформувати умови збереження культурно-історичного спадку кримських татар та достойно організувати процеси культурної деокупації Криму в недалекому майбутньому. Визнання кримських татар корінним етносом також, звичайно, профілює низку біографічних і просопографічних проєктів і дослідницьких програм. Робота Гульнари Абдулаєвої «25 відомих кримських татар», яка видана у фоліо, ну, теж нещодавно, започатковує, на нашу думку, саме таку серію таких досліджень. Постаті очільників кримсько-татарського державотворчого дискурсу, ну, тобто представників ханату, постать Абдул-Гафара Киримі, Ісмаїла Гаспирали, ясно, що це відомі, і вони вже отримали належну дескрипцію в українській біографістиці. Проте біографічна інформація, яка профілюється на методичні орієнтири сучасної просопографії безпосередньо Усеїна Буданінського, Асана Айвазова, Османа Акчокракли, Умера Іпчі, ну, іноді Умера, іноді Омера, в джерелах так фіксується. Далі Усіїна Тохтаргази, Номана Челебіджіхана, Бекіра Чобанзаде. Ну, цей список можна продовжити, звичайно, є сьогодні актуальним. Біографічного структурного моделювання потребують, на нашу думку, такі колективні біографічні портрети, як кримсько-татарські письменники ХХ століття, активісти кримсько-татарського національного визвольного руху, ну, зокрема, Джафер Сейдамет Киримир та його однодумці і не співробітники, а ну, люди, які з ним, діячі, які з ним працювали в цьому напрямку. Ну і, звичайно, потребує дескрипції діячі сучасного культуротворчого процесу кримських татар в діахронії та синхронії. Ну і ще одна проблема, яка, нам здається, має перебувати, якщо не в центрі, то принаймні на периферії провідних завдань сучасної біографістики, це громадяни Турецької Республіки, які мають кримсько-татарське походження. Справа в тому, що прецедентними для сучасних представників кримсько-татарської спільноти є такі персони, як Халіль Іналджик, Ільбер Ортайли, Хакан Киримли. Це діячі науки і культури, які безпосередньо пов'язані, власне, із сучасним науковим дискурсом України, а також ті Муазез Ільміє, Полаткан Хасан, Джунейд Аркін, Орхан Гаджібей, які дійсно вважають і вважали своєю історичною батьківщиною саме Кримський півострів, ну а Крим, як відомо, це Україна. Ну і на завершення такий трохи метафоричний момент, сократівський принцип «я знаю, що я нічого не знаю», він дійсно є релевантним і мотиваційним для сучасної галузевої біографістики. Сподіваюся, нас чекають нові відкриття у форматі інформаційного забезпечення історії українського сходознавства і тюркології. Вважаємо, що успіх біографічних і просопографічних тюркологічних узагальнень залежить саме від консолідованої співпраці істориків, культурологів, бібліотекознавців. Ми відкриті до співпраці і готові завжди прислуховуватися до ваших порад і методичних зауважень. Шановні колеги, дуже коротко дякую вам за увагу.